Поки що локації та мобики не дуже нас радують різноманітністю. У нас є тут ось голем магічний, який пуляє всякою херньою. У нас є водоспади, по яким треба збиратися. До речі, водоспад був непоганий, мені сподобалась локаційка. Значить, знову брат того чувака, що нас парирував завжди, знову важкі лицарі, не суть діла. Сьогодні подивимося на босів. Мене звати Олександр, ласкаво прошу в Elden Ring. Так, ну що, страшно? Пішли. Хто тут? Хто тут? Добрий день, шановна. Релана. Twin Moon Knight, лицар двійного. Тихо, спокійно, шановна. Спокійно. Ніхрена собі. Давай їй пробувати спамить суперударом нашим, чи що? Ага, вона ще й магією хреначе. Та жесть, дай водички попить. Сука. Так. Це капець. Ну, з першого разу точно не вийде і завалить. Спокійно. Так. Давай. Боже, як вона спаме, юханий бабай. Та ні, ти чо, вона в розмін з нею йти неможливо. Жесть. Я тільки хиляюсь, бляха-муха. Та йолки-палки. Ну, о, нормально, оце хорошо. Отримуй. О, непогано. О, тепер можна всунути й повний заряд. Так, ніхрена собі в тебе фаза. Оп-оп-оп, спокійно. Охренеть, вона мені знімає. Так, ну це я підглянув, це я знаю, це я колись випадково заспойлерив. Fuck, ну йоханий бабай. Та ні, ти чо? Три тички і я мертвий. Ти подиви, та дай похилиться, бляха. Та, ти чо? Алло, тьотя. Жесть, вона спамер.
Оце я нормально зловив. <laughs> Бля. Так, що, ще одна спроба. Давай. Я буду обережно грати. Я буду обережно, як ніндзя. Я як самурай. Давай, давай. Ага. А можна? Я вдарю. Так, хорошо. Ага. Хріночки, вона не дає мені повністю зробити оцю херню. Та, вона збиває мені нахрен її. Йоха! Твою мать! Довбана спамерша! О, майже від усього ухилився. Бачили? Бачили? Йоханий бабай. Пів хп просто з оцієї дужки довбаної. Так, чекай, чекай, шановна, я не знаю твого мувсета на другій фазі. Срака мотика. Так, ну все, бляха. Зараз, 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 чекай, чекай, скотина. Я передівся і я перебафався. Хрін ти мене проб'єш тепер. Гнида така. Поїхали. Покажи, що ти можеш. Ага, окей. А я отак. О, так слухай, я непогано її так танчу. Нормально, нормально. Я тепер 4 удари переживаю. Це прям хорошо, можна бить. Я плюс забафаний. Опа. Я плюс забафаний на все на світі. Зараз, зараз завал. Напевно. Так, спокійно. З кута, з кута. Водичку п'ю, скотиняко, дай я похилюсь, бляха. Боже, як вона спаме. Я десь півгодини ухиляюсь і один удар їй наношу. Це ж бред якийсь. Та. Стій. Сука, стій. Дай вдарю. Наскочу. Та це нереально, я не знаю. Я щас тут всі хілки випорчу. О, це хороший удар. На. Так, спокійно. Оп, і оп. Прекрасно. Можна вдарить. Оце теж. А, ні, це хреновий удар. Це хреновий удар. Сука. Нормально б'єм. Ну як ти промазуєш? Твою мать. Так, короче, бляха. Та хреночки з нею в розмін підеш. Ні, ні, треба хилятися.
О, це хороший удар. Це хреновий удар був, бо я ніхрена. Все, все, срака нам. Нам срака. Зараз перевіримо, до речі, як працює armor проти оцих дужок. Ну, непогано, слухай, диви. Непогано. Я живу, я живу. Та головне, щоб вона не почала крутити свою оцю херню. Ох, як же ж ти спамиш. Тихо, тихо, тихо. Відходим, відходим, відходим і хілимося. Все нормально. О, це гарно, це гарно. Зараз. Оп. Оп. Прекрасно. Хреново. А, ти далі продовжуєш бить? Боже, вона ледь-ледь мені тільки похилиться дає, не то щоб вдарить. У, хорошо! Так, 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 так. Прекрасно. Ну, щось виходить. О, ще й кров бахнула, nice. Тихо, тихо, не вбий мене. Отак, отак оцю херню і бий. Це прям мені подобається. Сука, тихо, не вбий. О, понеслась, понеслась. Є, bitch! Я це задоджив. Я це задоджив вперше. Ну, трошечки. Сука, хватить крутиться. Не достану. Достав. Тихо. Тихо. Сука. Уб'є нахрен. Уб'є нахрен. Ні, треба хильнуться. Хильнемся, хильнемся. Одна тичка. Одна тичка, шановні. Поїхали. Зараз, зараз буде. І, ну, сука. Блядь, ще одна тичка. Ну, сука. Отак. Фу. Які ж тут спамлячі боси, йоханий бабай. Так, я на всяк випадок підготуюсь до всього. Хто це? А, не скелет, не скелет. Чувак. А, нормально, він стагериться. Він стагериться, прекрасно. Так це все, тоді йому срака. У мене важка зброя, я його зараз заспамлю. А хто він такий? Древній чувак-дракон, прекрасно. Не, він лахмандій. Він лахмандій, геть. Геть ніякущий. Ну ладно, якщо не ухиляться, то якущий. Ух ти, ніхрена, це ще що за... <laughs> Блін. А короче. Ах ти бляха. Тихо, тихо! Завали, бляха. Мене щас лох уб'є. Нормально, поїхали. Та твою мать! Та я тебе вдарю, сука!
На, ти впадеш на коліно сьогодні чи ні? Срака своїм драконами, а хреночки тобі. А в сенсі ти похилявся? Офігеть, у нього ще й банки є, нормально? А виглядає він прикольно, мені подобається. Твою мать! Твою мать! Що він там робить? А що таке, гілочки закінчились, маленький? Гілочки закінчились, ти що? А в мене мечака здоровий, хватить. Лахмандей, короче, да. Геть ніякущий. З першого траю, easy. О, ще й з катана! Так, хто тут сторож замку? Твою мать, це що таке? Це бігемот? Це носоріг? Це видра? Охренеть. Ще й з вусиками. <laughs> І з борідкою. Непоганий. Срака мотика він збива мені. Три тички, три тички і я мертвий. Ну, як завжди, в принципі, в кожного боса цього. Ну, він дуже великий. Бляха. Він дуже великий, не поворот. Тихо. Ж не вбив, капець. Хотів сказати, дуже не поворот. Блядь, ніхрена ти вмієш! Жесть, боже, навіть оця херня гігантська просто. Просто заспамлює мене. Я ж мав би його катаною нормально. Нормально. Сука! Скотиняка! А чого він золотим називається? Я не в то. А, мабуть, за. Ніхера! Ніхера! Ось що він золотий. О, несеться, блін. Паровозик чух-чух-чух, сраний. Твою мать! Боже, скільки він мені б'є. Я все, да, я зараз буду просто захилюватися. Зараза. Та стій! Стій, дай! Блядь, та відпусти, похиляй. Боже, він просто на мені постійно. Я ніхера не бачу. Це жесть. Ненавиджу бої, бляха, із гігантськими, з велетенськими босами. О, нормально кров пустилась.
Де, він зараз буде бігти. Він зараз буде летіти. Уже летить. Що за... Ага. Дощик, дощик. Офігеть, навіть уйді хера! Що це було? Срака якась. Так, поїхали. Це ізішний бос. Давай. Оп. Все, обережно б'ємо. Обережно потрошечки. Оп. Отако. Ой, хорошо! Поїхали. Ага. Та, блядь, удар, удар! Хух. На тобі, сука. По щоці. По щічці твоїй. Зараз він мені по моїй дупній щічці надає. Уже? А чо так рано то, алло? Та це жесть, просто голочки вибивають неймовірно. Та срака. Нє, нє. Валим, валим. Ось, ось, несеться, бляха. Кінчене. Та як ти попав? Я ніхера не бачу. Не то що, я ніхера не бачу. Боже, зробіть нормальну камеру проти здорових ворогів. Нормально всунем трохи. Прекрасно. Коли він мене вспів ударить, бляха? Та о, їде, їде. Ні, ну не їж мене. Він мене їсть. Сука. Пожував і виплюнув. Так, дощик, дощик, тікай, тікаєм, тікаєм. О, нормально. Проти дощика хоч навчилися як битися. Фу, які затяжні файти, просто я не можу. Я вже втомився. Треба, мене попка зжата, я не знаю. Постійно ухиляєшся, постійно ухиляєшся, щоб він тебе не ваншотнув, скотиняка. А ударить себе дає один раз. Ось, о, подиви. Та йоханий. Упади вже. Чого він не падає? Мене одна хілка лишилась, все. Треба добивати. Треба добивати тичками, може кров пуститься.
Ой, хорошо! Давай трошечки, спокійно. Хілок нема. На, сука, хорош! Є! Гіпопоносоріг замочений. Прекрасно. Так, хто в нас тут? Може, це вже нарешті якийсь цей во? Ну, типу, сюжетний чи що, знаєш? Нарешті заставка, йолки-палки. Таке відчуття, ніби, бляха-муха, забули про ці заставки взагалі. Чи це тут так мало сюжетних босів саме, що вони з заставками?
Mongrel intruder.
Це слухаємо.
Thou tarnished, it seemeth. Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of light? Yet, my purpose standeth unchanged. Those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Messmer's flame.
Це чувак із трейлера. А, отак одразу. Прекрасно, прекрасно. Ну, я думав, я затаймлю. Хрен би з ним. Так, ладно. Ух ти, це ще хто? Що за чувак? Так, спокійно. Що ти тут вмієш взагалі? Ну, б'є він наче не больно, слухай. Але ж, бляха, спаме знову. Срака. Йоханий, боже ти мій. Ну та, знову спам бос. Що це за... Тихо, тихо, тихо! What the fuck? Ах ти су...
Stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Messmer's flame.
Боже, ваншот! Як це? Як це? Я ж у важких обладунках.
Так, доджим. Па. Блять, другий, другий, другий удар. Хрін би з ним, ладно. Спокійно. Він наче не супер складний. О, нормально перестрибнуло. Хе-хе-хе. Боже, як же ж він спаме? Дай похилиться, чувак.
Go straight to the grace of God, shadow, death.
Не, не. <laughs> Ви чого?
In the embrace of Messmer's flame.
Він складний. Він складний. Як же ж він, блядь, спаме, сука, задрав уже. Ну ось, я хилюсь, не знаю, ну куди, я ж водичку пив, ну чувак.
Go straight to the grace of God, shadow, death.
Ну да, ваншот, прикольно.
Straight to the grace of God, shadow, in the embrace of Messmer's
<laughs> Ха-ха-ха, дуже смішно, блядь. Задрав, боже ти мій, як він спаме. Так, ще раз, пішли з чуваком попробуємо, не знаю. Це вже, бля, яка, 50-й try, сука. А я встиг його прикликати. Nice. Чувак, вставай! Вставай, чувак, мене вбивають. Nice, nice. Все, зараз ми з чуваком затикаємо. Це вдвох це завжди easy. Де? А, так easy. Хорош, він його застанив. Тихо. Не мене! Не мене!
Go straight to the grace of God, shadow, in the embrace of Messmer's.
Сука! Скотина! Я ж з чуваком був. Та, блядь, не встиг. Давай, чувак, вставай. Іди займи його, а я поки. <gasps> Бий його, бий, чувак, бий його, мене вбивають! Це ваншот, та? Ні, не ваншотнув. Не ваншотнув. Прекрасно. Б'єм. Спокійно. Спокійно, нас не вбили, це добре. Погнали, він поки на нього. Та ж зараза. Боже. Мало. Боже ти мій! Мало того, що він спаме, блядь, так ще й масухи, не підійдеш. Ти подиви на це. Та чого ти на мене агришся? На нього агрись. Дякую. Так, спокійно. А, он як це виглядає збоку, коли мене пижі. Зрозуміло. Знову ця комба, блядь. А, ні, це не та комба. Ні, ну слухай, ні, ну легше. Блядь. З допомогою прям. То я водичка п'ю! Чувак, ну роби щось. Ти бачиш, я вже. Ага. Не ваншотає, нормально. Ні, криночки, криночки, я до нього, я не можу.
Straight to the grace of God, shadow, death.
Піздець. Ай, пробуємо ще раз.
О, нормально, цей раз задоджив усе. Прекрасно. Хоча б спочатку. Довбаний спамер ти, блядь. Думав, спочатку не випорчу хілку. Ладно, хрен з ним. Все. Ні, я ухилився, я пережив. Так, нормально. Чувак, як мінімум, дає мені час похилитися, поки він на нього агриться. Ой, хорош! Ой, хорош! Що, отримав, скотиняка? Ляж полеж відпочинь. А, я думав, це вже захват, бляха, ладно. У нього захват схожий на оцю пулялку. Так, поїхали. Треба до другої фази його довести. На, сука. Та ти впадеш! О, нормально.
I will not suffer. A lord devoid of light. No, mother, forgive me. Soon tarnished. Wilt thou be taken in the jaws of the abyssal serpent, shorn of light?
Так, ху, головне оце задоджить. Нормально, задоджено. Прекрасно, боже ти мій nice!
Так. Ще й кров прокнула. Тихо, тихо. Не вмерти, не вмерти. Спокійно. Переможний try. Переможний try. Сука. Та стій. Один удар. Чувак, добий його. Ну, бляха, не бий мене тільки. Не бий, не бий. Зараз, зараз, спокійно, спокійно, не психуємо. Давай зараз! Nice! Фу, бляха! Який кінчений бос! Це жесть!
Upon me.
Боже, я вспотів, я не знаю, які тут файти складнючі. Фу. Так, добре, шановні. На цьому ми і поки закінчимо. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. Зустрінемось у наступних відео. Не хворійте і нехай щастить.